Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм маленьким успіхом. Це зв'язані шкарпетки із пряжі Drops Fabel. А у мене взагалі був кошик такий невеличкий, і в ньому були по одній штуці три шкарпетки. Ці шкарпетки я в'язала ще взимку і якби відклала, да, мене дуже пряжа надихнула, я вирішила зв'язати по одній шкарпетці з цієї пряжі і подивитися, як вона лягає, як кольори розкриваються, да, коли в'яжеш цією пряжею з переходами. Зв'язала я три шкарпетки та й відклала, і на цьому все. І потім, після своєї невдачі з джемпером від Кучинелі з білої пряжі, якщо ви не дивилися це відео, я вам обов'язково залишу посилання в інфобоксі на нього. Я вирішила, треба відпочити від усіх великих виробів і від усіх складних проєктів. Просто настав час шкарпеток, <laughs> чогось дрібного, можливо, шапок, і переосмислення деяких речей, да, в плані того, що зв'язати, як краще це зробити. От я в'язала шкарпетку і думала, які зміни мені варто зробити у тому джемпері, щоб він на мене ліпше сів. От, ну, менш з тим, <laughs> героями цього відео стали ось ці дві чудові шкарпетки. Як ви бачите, у мене ще залишилася пряжа. Цей моточок був, наскільки я пам'ятаю, 100-грамовим. І у мене таких було, по-моєму, два моточки, да, 100-грамових, тобто всього 200 грам було, якщо я правильно все пам'ятаю. Це пряжа Drops Fabel, ось вона дуже гарна. Зараз я просто знімаю ввечері, тому що немає вдень можливості зняти для вас, а зняти дуже хочеться, оскільки ці шкарпетки вже поїдуть до своєї нової власниці. Це шкарпетки для моєї мами. Ось ця шкарпетка вже випрана, вона була зв'язана взимку, і я її випрала у спеціальному кондиціонері для шовку, для шерсті, перепрошую, да, і вона дуже гарно розкрилася. У мене немає блокаторів для шкарпеток, і це вона так висохла, в принципі, і вона тримає свою форму. Дуже гарно сидить на ніжці. Звичайно, тут така носочна в'язка, да, і зірочкою я закривала мисочок. Мені цей метод набагато більше подобається, оскільки коли я закриваю ось так смужечками, да, з двох сторін, якби добавляючи тут петельки, то між цими лицьовими петлями, по сторонам яких ідуть зменшення, у мене постійно розходиться ниточка, да, недостатньо натяг недостатній. А коли я ось так зірочкою закриваю, то взагалі Ніяких проблем, ніде нічого не світить, все супер. Ось це моя шкарпетка ще зимова. А ось ця непрана шкарпетка я зв'язала буквально на цьому тижні за кілька днів. Бачите, вона ще така, тільки-тільки зі спиць знята. От, кількість петелечок тут ідентична, все ідентично, просто єдине, чим вона відрізняється від цієї, вона не випрана. А також вона відрізняється смужечками. Ви бачите, пряжа смужечки дає трошки нерівномірні. Можливо, це через те, що я якийсь шматочок цієї ниточки використала. Там мені буквально трошки треба було, і я з цього моточка взяла. А взяла, тому що для мене ці смужки не є принциповими. Для мене пара шкарпеток – це коли вони зв'язані просто з одного моточка, якби і кольори в них схожі. Для мене немає ніяких проблем з смугастістю. Я знаю, дівчата прямо обрізають шматок нитки для того, щоб вирівняти ці смужки, вирізають частину нитки для того, щоб вони були більш-менш ідентичні. Для мене це дивно, я цього не роблю. Мені класно, коли вони ось такі, вони грайливі, вони цікаві, вони суперові, <laughs> я так думаю. І нічого псувати ниточку. От, давайте ще раз подивимося. Це дуже класна нитка, дуже з нею приємно в'язати і дуже гарні переходи виходять. Мені дуже хотілося ці крапинки подивитися, як розкриються. Вони дуже гарно лягають. Да? Зараз я вам покажу випраній шкарпетці. Вона, пряжа розкривається і створюється зверху невеликий шар пушку. Петлі лицьові лягають дуже рівно, ніякої рядності тут не видно. В резиночці теж виглядають петелечки дуже рівно і гарно. Відокремила я цей візерунок від миску просто рядом виворітних петелечок. П'ятку я вив'язувала. Я не знаю, як це, до речі, ця п'ятка називається, ви знаєте? Я не знаю, я тільки таку п'ятку зараз вмію в'язати. Насправді я вчуся в'язати ще іншу, стронг, здається, вона називається. От зараз вчуся в'язати її, тому що до цього в'язала шкарпетки тільки з цією п'яточкою. Мене просто вона влаштовує і гарно сидить на ніжці на моїй, тому тут ніяких таких дирок нема, все нормально, що з однієї, що з іншої сторони. Як на мене, гарний метод взагалі. Так само і на цій шкарпетці. Все добре. Ніяких петелечок я там не вив'язувала з протяжок, нічого, просто йшла по малюнку і все. Так, давайте зважимо, скільки важить пара цих шкарпеток. Так, у мене є ось такі кухонні ваги.
Так. Пара цих шкарпеток важить 46 грам. Так? І ще у мене була, пам'ятаєте, я вам на початку відео казала, що ще були декілька шкарпеток зв'язаних взимку по одній штуці. Ось така ще була шкарпетка зв'язана. Ця у мене шкарпетка, до речі, вона, можливо, така виглядає трошки такою, як це, з косою, да? Тому що тут така п'ятка велика, бо я подвійною ниточкою в'язала. Але на нозі вона сидить просто кайфово, просто настільки класно, як зроблено, так би мовити. Да? З цієї пряжі, це взагалі альпака, у мене були зв'язані мамі фіолетові шкарпетки, тому що мама мерзне, коли спить, в неї ноги мерзнуть, і вона дуже гарно почуває себе у цих шкарпетках, коли спить саме. От. І п'яточку я теж зробила подвійною ниткою. Вона зараз виглядає грубо на самій шкарпетці, бо шкарпетка з тонкої пряжі, але коли одягаєш на ніжку, то все розтягується, вирівнюється і виглядає класно. Зараз я спробую на руці показати, хоча не впевнена, що це вийде. Ну, повірте мені на слово, виглядає гарно. От. Вона трошки коротша, ніж ця, як ви бачите, да? Трошечки вона тут коротша. І у мене є ще з такої фіолетової пряжі трошечки, буквально пару моточків таких круглих кульок. І залишилося трохи, як ви бачите, ось такої пряжі. Гадаю, ще на одну шкарпетку вистачить. А давайте перевіримо, да? Давайте перевіримо. Значить, у нас одна шкарпетка важить 24 грами. З урахуванням того, що вона довша. А пряжі у мене залишилося 22 грами. Це нічого взагалі страшного, тому що тут ми ще в'яжемо манжетик і в п'яточку додаємо іншої пряжі. Тобто мені на таку саму шкарпетку має вистачити. Ось одна така шкарпетка 27 грам важить. Я думаю, що 22 грами цієї ниточки мені вистачить рівно, якщо економно в'язати, ще на одну таку шкарпетулю. Ця шкарпетуля, я для себе її в'яжу. От. І ще у мене, значить, ці шкарпетки в мене завтра відправляться до мами. Я їх сюди покладу вам, щоб ви на них ще подивилися. А ще у мене є ось така чудова шкарпетка, теж взимку в'язана. В'язала її якимсь дивним малюнком.
якого взагалі не видно на цій в'язці. І я для себе зробила висновок, що немає сенсу вив'язувати якийсь супер-пупер малюнок на такій барвистій шкарпетці. Це опал пряжа, дуже гарна, якісна пряжа. Знову моя улюблена п'яточка. Вона мені подобається через те, що вона реально просто мега просто в'яжеться, просто мега просто в'яжеться. <laughs> Да. І не створюється ніяких дірочок ніде. Подивіться. Ну, взагалі, да? Ніяких взагалі ніде дірочок. Нічого там не треба пров'язувати, тут дві петельки десь спільно, не знаю. Ніяких дірочок ніде нема. Все закривається гарно. От, зв'яжу ще одну таку шкарпетку собі до пари, да? Ці будуть мої. От, і ці, в принципі, я для себе теж в'язала. От, можливо, я ось цю дов'яжу і теж мамі віддам фіолетові, вона дуже любить фіолетовий колір. А лишу собі тільки цю пару. Можливо, хоча побачу. Да, просто ця шкарпетуля так гарно сидить, що мені дуже важко з нею розстатися. От. А ось тут, до речі, у мене ще, ну, секундочку, ось у мене лежить ця пряжа Опал, яка у мене ще лишилась після в'язання оцієї шкарпетки. До речі, давайте подивимось, скільки на цю шкарпетку пішло пряжі у мене. Знову мої ваги. Так. І шкарпетка важить 25 грам. От. А пряжі у мене лишилося ще 70 грам. Тобто в моточку було десь 100 грам було, да? Да, десь 100 грам, можливо, десь шматочок ниточки ще є. Так, хотіла ще сказати, що набираю я на шкарпетку близько 50 петель, 54 петлі, наскільки я пам'ятаю, я набирала на шкарпетку. Тобто у мене 50 петель в середньому йде, мене це влаштовує, хоча у мене нога не така вже прям худа, тобто я не худа, я МК, да? Але ця шкарпетка саме ось так в'язана, дуже гарно сідає на ногу, ніде не передавлює. От, тому якби для себе 60 петель набирати, як більшість набирає на жіночі шкарпетки, для мене це too much, да? Ну, реально. Ось так виглядає цей колір опал у шкарпетці. Як на мене, дуже прикольно, мені подобається. І я підозрюю, що в цьому малюнку, бачите, Після вив'язування однієї шкарпетки наступна теж буде ідентична цій. Тому що, як ви бачите, у мене зараз іде шматок такої темної ниточки, потім крапинки йдуть, да, і потім вже будуть кольори йти, десь там глибше. І тут так само йдуть ось чорний манжетик з крапинками. Тобто, гадаю, що шкарпетки будуть схожі. Хоча це для мене, ще раз повторюю, взагалі не принципово. І для багатьох це не принципово, насправді. Тому для тих, хто не в'яже, да? Тобто ми дуже, в'язальниці, дуже, як це сказати, скрупульозно відносимося до цього. Да? Я вважаю, що ця скрупульозність необхідна в тому, щоб правильно прорахувати виріб, щоб він гарно вийшов. Але з приводу кольорів, моя думка, що треба відноситися простіше, і в цьому якась є родзинка своя. Тож, я вам хочу подякувати за те, що подивилися це моє коротеньке відео. Бажаю вам натхненних петельок, гарних проєктів, теплих шкарпеток. І бувайте, до нових зустрічей! Пока!